Що таке класи в TypeScript і навіщо вони потрібні? Клас — це як шаблон для створення об'єкту. В класі ми визначаємо, як наш об'єкт буде виглядати і що він буде робити. Ми прописуємо там властивості, прописуємо там методи класу. Методи — це просто функції. А також встановлюємо модифікатори доступу. Модифікатори доступу — це private, protected і public. Що це таке і як воно працює, краще розглянути на практиці. Напишемо трошки коду. Почнемо зі створення класу. І це у нас буде тварина. Вона буде мати кілька властивостей. Давайте розберемо, що ми тут написали. Перше, на що зверніть увагу, це конструктор. Це спеціальний метод в класі, який завжди викликається, коли ми створюємо об'єкт даного класу. Він зазвичай використовується, щоб об'явити наші значення, значення нашого класу. Він опціональний, тобто, якщо ми не напишемо конструктор, він створить цей конструктор автоматично, просто він буде пустий. Це хороша практика, коли ви маєте клас, писати конструктор і тут об'являти наші значення. Кожен клас в TypeScript має конструктор. Це метод, який завжди викликається, коли ви створюєте об'єкт вашого класу. Якщо ви не визначили конструктор, то TypeScript його викличе за вас. Навіщо він потрібен? В конструкторі ми зазвичай ініціалізуємо властивості нашого класу або просто змінні і встановлюємо там якісь значення за замовченням. Давайте тепер додамо наші модифікатори доступу до наших властивостей класу. Name у нас буде public. Sound і legs у нас буде protected. І head у нас буде private. Різниця тут досить очевидна. Public, він буде доступний для кожного об'єкту, який ми створимо з цього класу. Тобто ми просто можемо прочитати назовні значення name. Protected буде доступно тільки в класах, які ми створимо на основі класу Animal. Тобто, якщо ми напишемо клас Dog extends Animal, ми будемо мати там доступ до sound і legs. І якщо це private, тоді цей метод буде доступний тільки всередині цього класу Animal. І я постарався тут підібрати такі методи більш-менш сенсовні, що name ми просто маємо можливість і подивитись, і змінити. Ми маємо теж мати доступ до звуку і до кількості ніг. Ну, а голова у нас, приймемо, що наша тваринка буде завжди мати тільки одну голову, тому це у нас private, і ми одразу це визначаємо, що одна голова у нас ось тут, в constructor. І ось тут, подивіться, коли ми в constructor ось так передаємо це як аргументи функції, це означає, що при створенні об'єкту цього класу ми будемо передавати там name, sound і legs.
І для head ми можемо написати навіть ось так: read-only. Тоді, якщо ми написали ось тут read-only, тоді ми навіть всередині класу Animal не зможемо змінити ось цього значення 1. Модифікатори доступу ви можете встановлювати як для властивостей класу або змінних, так і для методів класу, тобто функцій. Public означає, що метод буде відкритий. Коли ви створите об'єкт, будь-хто в коді може звернутись до цього методу. Якщо це private, то тоді ви можете звертатись до цього методу тільки всередині цього класу. І якщо це protected, то тоді цей метод буде доступний тільки для дочірніх класів, які були створені за допомогою батьківського класу, за допомогою ключового слова extend. Ну і давайте напишемо кілька методів нашого класу. Ось ми написали кілька методів класу. Зверніть увагу, що я їх зробив public, тобто ми можемо мати доступ до методів, саме до методів класу, які повертають значення. Це добра практика, коли ми маємо якісь значення, які визначаються в класі, і щоб мати до них доступ, ми виставляємо назовні методи до цього. Цей концепт називається getter and setter. Зверніть увагу ще ось тут. Якщо ми не вкажемо TypeScript напряму, який це метод public, private або protected, а напишемо просто ось так headCount, просто якась функція. За замовченням це завжди буде public. Але доброю практикою являється завжди вказувати це в класах. Тому напишемо тут теж public. Ось ми визначили наш клас Animal. Це основний клас, який відповідає, ну, будь-якій тварині. Давайте тепер створимо клас на основі класа Animal. І це буде собака. І за допомогою ключового слова extends ми наслідуємо наш батьківський клас. Ми також наслідуємо всі методи, які тут є, окрім тих, які є private. Тобто ми наслідуємо public і protected. І давайте напишемо тут якийсь інший метод. Ось буде у нас такий розгорнуте таке описання нашої собаки. Тобто ми використовуємо методи, які є protected, але ми можемо на них подивитись через public method describe. Зверніть увагу ще ось на ось це. Коли ми маємо конструктор в класі, ми можемо викликати тут ось такий метод super. Що це означає? Ми таким чином викликаємо конструктор батьківського класу. І ми маємо тоді доступ до ось цього конструктора з цими аргументами. І тоді, викликаючи super, ми встановлюємо тут одразу якісь вартості. Тобто, викликаючи в класі Dog ось цей метод, ми встановлюємо, що у собаки 4 лапи, і ось такий звук вона робить. Давайте тепер протестуємо це все.
Ось так ми ініціалізуємо об'єкт якогось класу за допомогою ключового слова new. Після цього ми будемо мати доступ до public методів цього класу, класу Dog і також класа, з якого Dog був створений, extends. Тобто ми будемо мати доступ до всіх методів, які є public в Dog і в Animal. І давайте спробуємо щось зробити. Ось нам одразу Visual Studio Code підказує, що ми можемо робити. Ось ми можемо зробити describe, head count. Ось зверніть увагу, head count ми визначили не в dog, а в animal. Ось він, наш head count. Ну і давайте ще зробимо make sound. Ось make sound ми визначили ось тут, вже в dog. Ну і ось дивіться. Ось ми викликали describe об'єкту dog. Ось ми викликали headCount. І ось ми викликали makeSound. Також, якщо у нас якісь властивості класа є public, як, наприклад, name, тоді ми можемо його змінювати. Ми можемо написати щось таке: dog name і надати йому якесь нове значення. Ось, і після цього, якщо ми викличемо describe, ви бачите, цей об'єкт, ця наша собачка, отримала вже нове ім'я, тому що цей метод public. Якщо ми, наприклад, змінимо щось на protected, то тоді у нас буде помилка, що ми не можемо це зробити, тому що це не public. Чи являється доброю практикою вживати класи? Це залежить від того, як ви домовитесь в своїй команді про стиль вашого коду. Вживання класів і створення об'єктів на їх основі – це об'єктно-орієнтоване програмування. Воно має свої плюси, мінуси, ми на цьому не будемо зараз зупинятись, ви маєте визначитись самі. TypeScript і JavaScript зараз дуже часто вживається інший підхід – це функційне програмування. Це коли все основано на функціях. І тоді ми можемо взагалі не створювати жодних класів. Дякую, що подивились моє відео. Якщо воно було для вас корисним, ставте лайк і підписуйтесь на Простий Фронтенд. А також діліться відео з друзями. Ще раз дякую і до зустрічі у нових відео. Пока!